З вами компанія Електромотор. Сьогодні тридцять перше липня дві тисячі двадцять четвертого року і хочу показати вам модельку генератора Senci S C вісім тисяч. Робоча потужність шість і п'ять кіловат, пікова сім і п'ять кіловата з електрозапуском, а також і ручний стартер. Показую бак в даної моделі на сорок літрів. Покажу його з цієї сторони робочі характеристики. Генератор, так би сказати, має вес, так що йде така транспортировочна ручка зразу прикручена, друзі. І в наборі йдуть колеса, дві шістнадцятиамперні розеточки, одна силова і ножичка. Ручний стартер. Досить така проста моделька, без лишніх наворотів. Є інформаційне табло, де показують вольти, герци та моточаси. І самі от дві шістнадцятиамперні розеточки та силова. Отака, друзі, моделька на прикладі цієї модельки. Буває, йдуть запитання, скільки заливати мастила і звідки його зливати. На прикладі цієї модельки я от вам і покажу. Як бачимо, от щуп для залива мастила. І показує, що от на щупі насічки, друзі, я показую, от вони повинні бути покриті, ці насічки. І коли подивимося в горловину заливну, повинні покрити отут різьба, як орієнтір. Тоді щупом перепровірили, значить мастила достатньо. Коли злити, от у нас зливна пробочка. І з помощью, коли він стоїть на колесах, можна підставити там каністрочку, яку то вирізати на п'ять літрів пластмасова, чи бутилка, тобто в обіході у всіх є дані пластмасові бутилки, так що можна підставити і спокійно, друзі, злити.
У більш важких генераторах, я вам зараз покажу, є транспортировочна така подушка, яка впирає е, сам двигатель мощний. І для того, щоб при транспортировці не болтихався, так як в стиральних машинах, холодильниках є такі спеціальні, так би сказати, подушки, щоб воно не тріпало. Зараз ми подивимося в цієї модельки. О, бачите, о, така от подушка. О. Її треба буде відкрутити, коли в запуск, і заб... убрати. Це просто транспортировочна. Звернете увагу, друзі. На прикладі цієї модельки я також покажу воздушний фільтр і що таке заслоночка. От бачите, я зняв от воздушний фільтр, він отакий от поролоновий. Коли будете міняти мастило, треба провіряти, щоб він був чистенький. І отут бачимо воздушна заслоночка. Коли холодний генератор, її треба перекривати. Зараз ми її уберемо. От вона, бачите, в відкритому положенні. При запуску отак. Ну, хто то моє не знає, що таке оця заслоночка, вона повинна бути закрита, друзі. І, а тут у нас вентиляція картера. І коли ви перезаливаєте мастила, по якій-то причині, буває, коли більш легкі генератори, ставимо, перевертаємо їх на бік, заливаємо, заливаємо лишнє мастило, йому ж куди-то треба діватися, і от воно виходить отсюда. І у вас лється із фільтра. Ви думаєте, откуда лється мастило. Ну, такі, друзі, я мелочі показав на прикладі генератора Senci робочою потужністю шість і п'ять кіловат, баком на сорок літрів. Такий увеличений бак, щоб часто не заливати. Так що, друзі, кого цікавлять генератори, дизельні, бензинові, може інверторні, звертайтесь в компанію «Електромотор». Телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Також пишіть на Viber. Залюбки допоможемо підібрати вам потрібний генератор. Всім мирного неба. Телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.